Запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, організація пропускного режиму, взаємодія з учасниками освітнього процесу, а ще особисте реагування на правопорушення. Це тільки частина обов'язків, які виконують у школах інспектори служби освітньої безпеки. На Закарпатті зараз працюють двадцять чотири фахівці, дев'ять з них в Ужгороді. Мар'яна Мартин бачила їхню роботу.
Робочий день починається, згідно моїх посадових інструкцій, починається з обходу території. Стараюсь оглянути цю територію і ну, у випадку там, наявності якихось підозрілих речей зреагувати на них.
На роботу в Ужгородський науковий ліцей Мар'яна Топольницька приходить одна із перших. Після обстеження території йде до головного входу в навчальний заклад для забезпечення пропускного режиму.
Взагалі наше завдання – це не допускати пропуску сторонніх осіб, тобто, а тільки учасників освітнього процесу. Реагуємо, звертаємо увагу, чи є якісь заборонені речі.
Мар'яна працює в патрульній поліції Ужгорода вже дев'ять років. Ще донедавна патрулювала містом.
І найбільше нам доводиться мати справу з якимись конфліктами.
Влітку пройшла перепідготовку і в новому навчальному році приступила до виконання обов'язків інспектора освітньої безпеки в ліцеї. Має і свій кабінет, там готується до уроків. На посаді проводить і просвітницьку роботу зі школярами.
Ось це мій кабінет, тут я працюю, моє робоче місце. Тут готуюсь до інтерактивних заходів, до різних занять. Сьогодні я так відзначила собі, що в нас тема кібербулінг. Добрий день.
Уроки проходять під час виховної години вже після закінчення основних занять. За два тижні роботи вже пройшли теми протидії булінгу, шахрайству та безпеки в інтернеті. У ліцеї навчається понад пів тисячі учнів, частина приїжджі з різних куточків краю. Тож у закладі є і гуртожиток. Фронт роботи поліціянтки, кажуть, у школі чималий.
Щодо людини у формі, це дуже добре у закладі освіти, адже по-іншому вже сприймається і дисциплінує кожну дитину, учня, педагога та батьків.
Ліцеїсти реагують на нову працівницю у школі позитивно. Ініціативу вітають і батьки ужгородських школярів.
Це добре, тому що зараз ми живемо в такий нестабільний час, тобто якась додаткова, так би мовити, охорона, і плюс, якщо люди будуть пояснювати дітям правила безпеки, це тільки плюс.
Проєкт реалізовується за підтримки Міністерств освіти і науки, внутрішніх справ та Національної поліції. Із початком навчального року в Закарпатській області приступили до роботи в школах двадцять чотири інспектори служби освітньої безпеки.
Інспектор служби освітньої безпеки закріплений за однією школою та впродовж свого робочого дня знаходиться в школі. Здійснює такі функції, як правоохоронна, наставницька та просвітницька. Головним його завданням є запобігти правопорушенням.
Основне завдання офіцерів – захист дітей у школах в умовах повномасштабної війни. Зараз вони працюють у найбільших освітніх закладах області. А до кінця навчального року на Закарпатті планують впровадити нову професію ще у п'ятдесяти чотирьох школах. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».